Це не питання е, локального якогось там точкового конфлікту там з певними особами, які там мають своє певне бачення. Сьогодні е, мова йде про стратегічний напрямок розвитку міста. Якщо ми розуміємо, що місто Миколаїв має все ж таки реконструювати і організувати роботу сучасних якісних яхтових стоянок, марін, ну, це має відбуватися. Вне, скажімо так, не прив'язано до там думки, може, там певних, певних осіб. Є, має бути певне розуміння. Сьогодні йдеться, взагалі навіть це питання ставиться шире. Сьогодні йдеться про те, що муніципальна маріна має бути від одного моста до іншого по тому берегу. Можливо, от зараз якраз
Перепрошую, від одного моста до іншого. Від пішохідного до Інгульського моста.
від пішохідного до Інгульського, так? А потенційно другою чергою муніципальної маріни може бути частина території, ми щойно з вами згадували, Миколаївського суднобудівного заводу в разі прийняття відповідних рішень. Це може бути вже друга черга. Але ж муніципальна маріна, водний фронт міста Миколаєва, центральна набережна, воно має бути сучасним, а не в тому стані, якому зараз відбувається, це все є. Це в такому стані вже десятки років, це фактично полузатонувший е, цей понтон, до якого швартуються яхти. Це незрозуміла взагалі фінансова модель, е, це, ну, фактична втрата можливості до, для вільного е, використання е, яхтсменами дорослого віку е, цих причальних споруд. Тому це, е, скажімо так, це довга історія е, неякісного управління в цій галузі. Вона має певні коріння, але ж для того, щоб місто, це не має бути, скажімо так, гальмом в розвитку міста і в формуванні якісної сучасної прибережної інфраструктури. Тому це не єдина локація для, для потенційних яхтових стоянок та марин. В нас є і обласний яхт-клуб, який, до речі, ну, може бути прикладом, бо там є нормальна комунікація і яхтової спільноти, там сьогодні нормально працюють і дитячі парусна школа, і співпрацюють з, скажімо так, дорослими яхтсменами, саме з тими миколаївцями, які сьогодні продовжують бути ентузіастами парусного спорту. Тому є можливості розміщення яхтових стоянок і в мікрорайоні Корабельний, є потенційні локації для нових інвестиційних проєктів в цій, в цій галузі, для розміщення <clears throat> також яхтових стоянок по узбережжю. Це має бути все вирішено комплексно, саме тому зараз це бачення імплементується і в, відповідно в мастер-план, і до програми комплексного відновлення.